Надюша, ти чула, що співачка Камалія днями оголосила: після 20 років шлюбу з мільярдером Мохаммедом Захуром вони розлучаються.
На жаль, і поки ми чекаємо подробиці, давайте згадаємо, що на кону серед статків та атрибутів колись розкішного життя артистки і хто тепер з легкістю може посісти місце найбагатшої співачки країни.
Все, що вас так цікавить, дивіться далі у нашому сюжеті.
Наш топ-3 багатіїв українського шоу-бізнесу. Камалія до всього в житті звикла підходити під гаслом «дорого-багато». Хоч і не секрет, що за рахунок чоловіка. Ось, приміром, приватний літак. Презенти від коханого вартістю приблизно 10 мільйонів доларів.
Літак — це було просто так, сюрприз. Летіли в Америку, прилетіли на особистому літаку.
А це Камалія у ванні із шампанського. Такі незвичайні процедури, каже, допомагають схуднути.
Я не роблю це щодня, лише кожні 6 місяців по 10 днів поспіль. Не потрібно заповнювати всю ванну шампанським. Я використовую приблизно 40 пляшок.
І кожна по 200 доларів мінімум. На рік це приблизно 160 тисяч доларів. Та головний показник заможного життя – дім. Їх у родини 14 по всьому світу. І тут Камалія жартує, що з мільярдера зробила свого чоловіка мільйонером. Охоче віримо та зазирнемо в український маєток співачки. Він має 3 поверхи, інтер'єр у 3 різних стилях – бароко, постмодерн та східний. І все, звісно, з коштовних порід дерева, мармуру і вкрите сусальним золотом.
Sama wszystko zaprojektowałam.
Це все мій дизайн. Хоча так, я мала помічників-дизайнерів.
Oczywiście miałam pomocników.
До речі, цей маєток співачки знаходиться в Бучі. Та, на щастя, каже зірка, не постраждав ані від ворожих снарядів, ані від рук мародерів. Бо як їхала за кордон, дуже за те переймалась. Це ж такий ласий шмат для окупанта, адже пралка там далеко не одна. Співачка Руслана після перемоги на Євробачення 2004 року стала однією з найбільш високооплачуваних зірок країни. Тоді її гонорари сягали майже 30 тисяч доларів, а це більше 150 тисяч гривень на той час. З роками інтерес до співачки потрохи спадав, як і цінник за її виступ.
Та цих коштів Руслані та її чоловікові Олександру Ксенофонтову виявилось достатньо, щоб придбати і відбудувати дім своєї мрії. Ось цей чотирьохповерховий особняк приблизно у 2000 квадратних метрів, за оцінками спеціалістів із нерухомості, обійшовся співачці приблизно у півмільйона доларів. Але його головна цінність далеко не квадратні метри, а енергоефективність. Тільки ці 160 сонячних панелей коштували на той час приблизно 40 тисяч доларів, плюс 10 невеличких вітряків. Це ще за приблизним підрахунком стільки ж.
Повірте, такого драйву, яке дає сонце, не дасть жоден світловий прибор. На жодній сцені світу це неможливо. Тому вся ця система, яка тут, от бачите, сонце встало і от якраз, як кажуть, directly прямо попадає туди, де я співаю, танцюю.
Та коли 2014-го зіркова родина підключилась до мережі і отримала зелений тариф, будинок Руслани не лише став виробляти енергію, але й заробляти гроші – 10-15 тисяч гривень на місяць. Та не вітряками єдиними вражає дім Руслани. Тут є чималий спортзал, 25-метровий підземний басейн і власна студія звукозапису співачки, в яку було вкладено за найскромнішими підрахунками від 250 тисяч доларів.
Заходимо, тут Сашкині комп'ютери і попадаємо в студію. Так, це будинок майбутнього. Співаючи в цей мікрофон, я знаю, що електрика йде від сонця, від вітру.
Вишуканий будинок нажила й поп-діва українського шоу-бізнесу Тіна Кароль. Вишуканий будинок нажила й поп-діва українського шоу-бізнесу Тіна Кароль. Так землю з ось такою недобудовою свого часу придбав для неї чоловік, продюсер Євген Огір, в якості подарунка за народження сина. Втім, облаштовувати дім після його скорої смерті співачці довелося вже самій. Свій триповерховий котедж у селі Зазим'я під Києвом співачка буквально тримає за сімома парканами від сторонніх очей. Та із соцмереж зірки розгледіти дещо таки вдалося. Тут кухня з панорамними вікнами, кілька спалень та ванних кімнат, тренажерний зал, студія, де артистка репетирує та працює над новими хітами. І, звісно, величезна прибудинкова територія. Тут і лаунж-зона, і басейн, і міні-футбольне поле, і власний городик, де співачка воліє поратися сама. І особлива гордість Тіни – сад та розарій з 50 рожевих кущів. А ось цю магнолію посадив власноруч син співачки Веніамін, щоб тішила зіркову матусю, поки від семестру до семестру він навчається у Лондоні, за що зірковій матусі доводиться викладати ще по мільйону гривень на рік.
Та поки її син у безпеці і має де і за що жити, Тіна зосередила свою увагу на тих, кому дійсно потрібна допомога. Ось цьому 9-річному хлопчикові з Маріуполя, який втратив там свій рідний дім, Кароль подарувала квартиру.
Менеджер позвонив, ну, Тіни Кароль. Я в шоці була, звичайно. Ось Тіна захотіла допомогти вам і подарувати квартиру.
І весь рік, забувши про власні інтереси, працює на допомогу кожному, хто постраждав від війни. А тим часом під Києвом СБУ провели обшуки ось у цьому триповерховому розкішному маєтку площею 580 квадратних метри. А ось і золотий портрет власника. Впізнали? Митрополит УПЦ МП, відомий як Паша Мерседес. Що ж, у своїх позолочених хоромах батюшка проведе 2 місяці домашнього арешту. А далі, ну, як Бог дасть.